Моє шанування, пані і панове, отже, Курськ, Курська офензива. Я спостерігаю шквал емоцій, часто доволі бездумних, часто дуже навіть корисних. Я взагалі помітив, що українське суспільство, оскільки перебуває на такій глибокій стадії зневіри, невіри і якогось протверезіння, що, власне, воно живе від емоцій до емоцій, від спалаху до спалаху, ну, якби, а мозги вмикати і дивитися далекоглядніше, широкомасштабніше, ну, воно вже якби складніше стає і стає вже другим номером. І ось чому я, спостерігаючи за певну таку ейфорійну хвилю, цунамі хвилю, я все ж таки, напевно, при собі далі буду тримати свої очікування, які в дальшій перспективі, в динаміці часовій в мене є, ну не скажу найгірші, можливо, вони навіть будуть межувати з катастрофічними, але то дасться чути колись там. Зараз, в принципі, відчуваю, що сенсу то нема сильно давати якусь здорову аналітику тому, що якби і сам ще не все розумієш, бо загальної картини нема. Ну і протиставлятися цьому якомусь, знаєте, буревію емоцій, ейфорії, в принципі, сенсу нема. Мені якби все, ну, і це навіть і не є в моєму мисленні, от в моїй парадигмі, от, власне кажучи, якось опонувати повністю емоційному і раціональному сприйняттю дійсності, яка такою не є і по факту в динаміці такою не виявиться, але Бог з ним. Для мене все зрозуміло, це ж в якому треба бути абсолютно вже відчаї, щоб дійсно зараз ейфорувати ось від того всього і втрату 20% своїх територій компенсовувати через ось такий дуже зухвалий і в позитивному сенсі дуже такий ілюстративний цей весь курський марш, рейд, щоб це компенсувати втрату своїх територій ось якимись, а тут же, власне, треба говорити чим. І, власне, я більше про це хочу говорити. Взагалі всю тему Курської дуги, чи то пак офензиви, я би вам рекомендував, собі рекомендую, і себе на то налаштовую, і вас прошу. Давайте про це поговоримо місяців так через 3.
От давайте тоді ми вже, коли отримаємо всі бумеранги, які будуть, коли отримаємо всі ответки, які будуть, які тільки зараз готуються. От коли це все вже відбудеться, відіграється до якогось останнього, передостаннього акту, бо це багатоактова історія. Ось тоді, напевно, ми собі сядемо на тверезу голову, якщо там ще буде де, сядемо і просто проаналізуємо релевантність, нерелевантність, співвідносність очікуваного від отриманого вже в такій, знаєте, в позиції постфактум. Зараз, коли це дуже все гарячо, коли йде, ну, якби вболівання на трибунах, здебільшого в суспільстві, ну, от зараз давайте прибрати трошки всі ці, знаєте, якісь речі і собі відтермінувати цю розмову, таку нормальну, фахову, спокійну розмову, дійсно вже підсумково, десь так місяців через 3. І тоді складемо оцінку, варто, не варто, де зіграло, де не зіграло. А зараз я би, власне, попросив вас поспостерігати не стільки за операцією, тому що вона є воєнною, тут військових нема. Ну, вони є, але вони, як правило, мовчать і правильно роблять. Не за операцію нема сенсу про то говорити і вдавати себе стратегів теж немає. Їх нема серед народу, їх тим паче нема в Офісі президента. Ну, не думаю, що вчилися на стратегію воєнних там, так? Ті неуки. Я би не за операцію спостерігав. І прошу вас поспостерігати не за перебігом, а за фантазіями, чи навіть сказати фантазмами, такими психіатричними, психологічними фантазмами, які є збуджені, розбурхані, власне кажучи, цією операцією. І, власне, про це я хочу сказати в своєму відеоблозі, постараюся дуже лаконічно висловити те, що я би хотів. Чим є території? Ось це голе базове питання насправді поставила ця вся Курська офензива. Чим є території? Як суспільство ставиться до того, чим є території? Які вимоги, які параметри і критерії суспільство саме виставляє до території як поняття? Я чому про це кажу? Бо спочатку це виглядало якби жарт, як тролінг, як стьоп. Пізніше я десь починаю вже помічати, не треба перебільшувати такий відсоток суспільства, але є певний відсоток суспільства, які, ну скажімо, ні, ну, якби, ну на повному серйозі, от на повному серйозі, це не жарт, не прикол, просто марять от розширенням територій, Курською областю там в складі України, Курск – це Україна, Суджа – це Україна.
Міняють там меми в Фейсбуці, там українською мовою, там ці вивіски, типа, підмальовують фотошопом, розумієте? Ну, якби коли воно як жарт, як тролінг ворога, супер. Та я за, я дуже люблю ці такі масово-комунікаційну таку мемотворчість, вона частиною є інформаційного протистояння такого. Це є добре. Маскультного навіть протистояння. Ну, але якщо на повному серйозі є хтось, хто якби ставить це питання, про це фантазує, якби на це от настовбурчується і про це говорить, ну це вже, знаєте, чесно кажучи, ці фантазми, вони якби вже, ну, якби, вони ставлять, власне, оце питання. Вони ставлять це питання, так чим є території? Території, де є етнічні русські, москалота, з Путіним в голові, з підтримкою СВО, з російськими паспортами, ну просто повноцінна москалота в чистому виді. Незалежно від походження їхніх батьків, ой, Господи Боже мій, знайшли ким здивувати. Ну от чим є території з тим всім от непотребом, з тим біошлаком? Це щось цінне? Це дійсно є те, про що можна ось собі дозволяти фантазувати і переводити це якби в повний серйоз? Ну, розумієте, мені здається, що це один із пунктів, який треба суспільству все ж таки рефлексувати, тому що все це і такі випадки дуже, дуже, як назвав, здається, CNN, це контрінтуїтивна дія ЗСУ, така абсолютно несподівана взагалі ні для кого, навіть для українського суспільства в першу чергу. Ось вона якби, розумієте, вона якби роздразнила оце так зване територіальне мислення. Територіальне мислення, мислення територіями, а не змістами, територіями формальними, а не сенсами в цих територіях, воно, в принципі, зрозуміло є для країни, яка втратила 20% своєї території. Ну, окуповано 20 територій, ужалена тема території, значить територіальне мислення є роздражнене, розпалене, розбурхане, таке роздрочене. Ну, але поза тим, в цьому територіальному мисленні все ж таки нам треба буде відкотитися назад, від ейфорії поубавити, щоб не виглядати, розумієте, ідіотами потім в світовому масштабі і самих себе не смішити. Треба це відмотати і все ж таки замислитися над певною такою, ну, якби дихотомією чи просто от вагами. Простір чи території. Простір і території. Не обов'язково протиставляти. Просто ці два поняття мають іти вкупі. Простір і території. І для чого це говориться? Для того, що будь-що, що ти не накриєш, і війна це показала, що ти не накрив українським простором, то під загрозою.
Де немає українського простору, де нема утвердженого українського порядку денного, ті території є проблемні, навіть якщо вони є в складі України. Вся сіль, наука, ну і війни, оцієї великої кривавої війни, полягає якраз в тому, що просто територіальне мислення тупикове і шкідливе. Має бути ще й просторове мислення, аби територію накрити своїм простором. Все, що виходить за межі простору, становить проблему. Ось, власне, в цьому і є підступ такого тупорилого, просто тупорилого суто територіального мислення. До територіального мислення треба підважувати ще й просторове і насичувати територію, про яку ти мислиш, уявляєш, фантазуєш, насичувати ще й українськістю, українським простором, українським есенсом. Бо не наситиш – це 50-й баласт. І фантазувати про збільшення баласту і проблеми, і розширювати площу п'ятих колон, ну слухайте, ну це ж в якому відчаї треба бути, щоб взагалі про це серйозно ще думати. Ну, чесне слово, давайте про це поговорити. Далі, наприклад, я ж це бачу постійно, це, звичайно, я радію тому, ну то все дуже прикольно. Оце вчіть українську мову, говорять мешканцям там того Суджі, чи того такого Курчатова, чи де там є. От, вчіть українську мову. Я от хочу сказати, а ви не хочете то саме порадити своїм власним соотечественникам в кількості 50% населення, яке в себе, живучи в Україні, щось то не спішить робити? Ви не хочете ту саму пораду вчіть українську мову давати не москалоті, яка сидить в Росії, є гражданами Росії і такий здохне нею? Ви не хочете це саме сказати, наприклад, своїм прифронтовим зонам, взагалі просто українцям в Україні з паспортами, сказати ту саму пораду? Не на Курській області, а на Одеській, Харківській, Сумській, Миколаївській, Запорізькій, Херсонській та інших областях, де відсоток вжитку російської мови безумовно перевищує відсоток вжитку державної мови. Давайте то саме не в порядку мему. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, боже, як смішно, а-а-а, обхохочешся. А на повному серйозі, як державотворче завдання, скажіть ту пораду собі.
Власне, собі, своїм співвітчизникам і согражданам, а не мешканцям якогось Суджанського району, якоїсь Курської, курва, області. Ну, бо це, розумієте, ну бо це смішити себе, ну воно як потіха підходить, як розвага, як такий entertainment. Це підходить, просто порозважатися. Ну, але якщо говоримо серйозно про серйозні, серйозні, надсерйозні процеси, події, то оце все, знаєте, оце все загравання, оце вчить українську мову, ну давайте перше з себе починати. І воно тоді виглядає і логічно, і мудро, і ще й результативно, розумієте? Тому що це питання, ну оця вся Курська дуга, так звана, вона ж поставила цю проблематику, розумієте? От чим відрізняється вторгник від місних? Ну, це ж теж цікаве питання, ніхто ж про це так не думає. Ну, то давайте подумайте. От чим відрізняється прибулець, ну, якби, хтось, хто прийшов від місцевого, від місних? Ми маємо два вторгнення, от ми порівнюємо, ну, це, я вторгнення не вважаю цю Курськ, але якби, ну, то події це є вторгнення в суверенну територію іншої держави. От ми маємо два вторгнення, так? От, знаєте, і тут ці порівняння, ну, такі собі. Тому що, от дивіться, ми маємо вторгнення і в випадку, коли в нас вторглися, то прийшли якби до і по своїх, ну, на думку агресора. Вони прийшли туди, і вони прийшли ті, кого місцеві слухали, дивились по телевізору і їхньою мовою ще й розмовляли і розмовляють. Ну, тобто, в випадку вторгнення в нашу територію прийшли до собі подібних і по собі подібних. У нашому ж випадку ми туди зайшли україномовною 80-ю бригадою з дислокацією у місті Львів. Тобто ми туди зайшли, власне, як бандерівці. Є різниця. Розумієте? Якщо вони до нас заходили на простір, де їхня мова є мовою місцевого простору, де їхня культура споживається досі і споживалася, де всі сиділи на руській естраді, руській культурі, російське телебачення, інтернет, ютуб і так далі. Всі, всі, всі все про всіх знали, про тих, хто прийшов, то в нашому випадку ми зайшли чисто як львівські бандерівці, що, власне, і ставить, ну, якби це вже суттєва різниця ставлення, розумієте? І тому, якби оці порівняння, вони, ну, такі, ну, якісь не зовсім здорові. От я от коли чую, от ви теж сміялися з того, я теж хіхікаю, навіть то підколюю. Типа, вони такі стоять, всі такі налякані, ті москалі, там ті курські, так, знаєте, ну почему к нам прийшли эти бандеры, ну мы не понимаем, ну почему прийшли, розумієте, це вони не розуміють.
От і я себе в якийсь момент зловив на думці, а наші теж так і не зрозуміли. Є певний контингент людей, які просто живуть собі люди, які нічого не розуміють. Вони не розуміють, а чого у нас сталася війна? Так, певно, да. 30 років, розумієте, розвивати тут Росію, своїми мордами розмовляти по-російськи, і потім навіть так стати і здивовано подивитися на руїни своєї хати і казати, і чого то русські до нас прийшли? Ну дійсно, якого хера, от просто навіть з Марса прилетіли, вторгнення інопланетян, знаєте. Колонізовують планету, бо не мають де свої кокони вирощувати. Так? Ну, тобто, це, оце, розумієте, це нерозуміння, взагалі нерозуміння ситуації, воно, вибачте, ну, взагалі нічим не відрізняється. Ну, що тут не розуміли і досі ще не розуміють, що ви болвани, чому сталася ця війна. Так і там стоять, не понимають. Вони і за Путіна, вони і СВО підтримували, і дійсно, і чого до них прийшли бандеровці, та якби не мають права вони захищатися, а тільки треба істребляти всіх, а ніхто не може дати нормальної здачі в рило. Ну, тобто нерозуміння дуже часто має одну ту саму природу. Розумієте, от живуть собі, нічого не вкурують, не вдупляють взагалі, який час, що робиться, що це прифронтова зона, що війна працює в обі боки, ну, якби в обі сторони, не розуміють. І так само і наші колись не розуміли, знаєте. Розробляли тут ґрунт для приходу руського, бо споживали все руське, а потім, знаєш, так і досі, може, ще й не розуміють. Нерозуміння є, знаєте, це така річ, яка має дуже часто одну ту саму природу. І я коли зараз дуже часто бачу такий тренд, він історично якби підкутий, але коли на панель виставляється тема історичних земель, зразу включається концепція Владимира Владимировича Путіна. Тому що концепт історичних земель і розширення історичних земель – це є концепт Російської імперії і це є концепт Путіна. Welcome і ласкаво просимо всіх, хто от мислить категоріями історичних земель, запрошуємо в клуб імені Путіна. Запишіть собі, видадіть значки. Це є, розумієте, це є скринька Пандори, яка, от крім лоскотання от національного гонору, лоскотання ось цієї вже давно відмерлої, згаслої історії, яка була там 150 чи 100 років тому, і дійсно, так, що то є Північна Слобожанщина, все то понятно. Розумієте, це є скринька Пандори, от якраз яка і призвела до тої Роз'ятреної війни. Тому що коли Путін це роз'ятрив, Путін оживив тему історичних земель і претензій на історичні землі, зараз в це грати на повному серйозі, то, вибачте, це розписатися в епігонстві Путіна. Нащо? Це, розумієте, воно, от, власне, крім лоскотання, воно якби нічого за собою не несе, тому що є табу і має бути табу на території інших держав. Бо тоді за тим принципом зараз роз'ятриться тема, що то Перемишль, не Перемишль, а наше, і Жешув, то Ряшув, і пішло туди. І це буде завжди зворотно повертатися, тому що країна розтягнута була між імперіями. Ну то нащо історичні землі прив'язувати? Тоді буде знову питання угорського Закарпаття, румунської Буковини. От роз'ятрення цієї теми, якщо це не жарт, якщо це просто не мем суто ситуативний, а якщо це якась така дійсно є якась мулька в чиїхось головах, то це є мулька, яка веде по якби треку мислення Путіна, тому що це він історичні землі оживляє. І тут, ну, це от, в це далі якби резонувати, ну, воно, я ж кажу, крім такого якогось самолюбування, крім нації егоїзму, де дійсно можна піднімати старі карти, ну ще УНР, підніміть ще старі карти якогось там Слобожанського полку Богдана Хмельницького. Ну, а інші імперії піднімуть свої карти і скажуть, вот вам. Бездержавна земля була до 20-го сторіччя. Ну, от, ну, це є скринька Пандори, яку, розумієте, я би навіть в пориві якихось таких самостверних речей, які, можливо, ситуативно і десь щось додають. Воно от в якомусь такому, ну, от, в такому холоднокровному погляді, воно взагалі ні про що. І я це би взагалі не я би це взагалі не брав на стяг. Тому що, ну, якщо такою логікою йти, ну, то половини нічого не лишиться. Ні від кого в Європі. І на це є табу. І в це забавлятися, ну так, в порядку зловтішання можна, але не в порядку якоїсь державної стратегії чи просто суспільного запиту на це. Я думаю, що поки що ми про це не маємо сенсу говорити, це воно просто як іде, як більше, як така розважальна реакція, так? Таке просто якась констатація історичної минувшини, яка не працює в сучасних умовах взагалі ніяк, бо тільки вона почне працювати, так, це тоді путінізм.
На виворіт. І це така, воно доволі слизько. Ось, ну, власне кажучи, основні моменти я сказав, дякую, що ви мене послухали. Я повторюся з того, що починав. Про всю ту операцію, про релевантність, нерелевантність пропоную поговорити хоча б через 2-3 місяці. От тоді стане все ясно, все стане на свої місця. Ми будемо бачити, як ми поки що бачимо лише першу дію дуже видовищну. Ми не бачили ще діяльності нашого ворога, вона безумовно буде, не каркаю, але ну, всі то розуміють. Тому от коли це все відбудеться вже якби ця історія завершиться, чи принаймні вона вже буде якоюсь відіграною, тоді ми зможемо робити свої висновки. А поки я просто попросив би так супутньо, так собі поміркувати над тими моментами, на які я звернув увагу, щоб виглядати достойно і гідно просто в власних очах. Це, мені здається, найважливіше. Дякую, що вислухали. Попрошу підписатись на YouTube канал, на Telegram канал. Є карточка в описі до відео, єдине джерело існування контенту, тому я прошу робити пожертви, хто скільки може, хто скільки хоче. Вам за це дуже дякую. До зустрічі. Всього доброго.